Всім привіт! Мене звати Олексій з компанії LNK. Ми виробляємо ось такі чудові бані різного розміру. Зараз хочу показати вам баню, яка ідеально підійде для дому, якщо ви мрієте нікуди не ходити, а просто вдома вийти ввечері та попаритися, такий варіант може вам ідеально підійти. Вона вже повністю готова, тут дерево камерної сушки, якісно профарбовано, зроблена електрика на автомат, піч у нас з цієї сторони. Вона вже протоплена, пропалена. Ось таким чином ми вже пропалюємо, все підготовлюємо, щоб ви тільки могли її, от її привезуть нашому клієнту через декілька днів. Він запалить дрова і вже в ній може відпочивати. Ходімо, покажу, як вона виглядає всередині. Ось такі двері нашого виробництва з класною ручкою, подивіться, як воно все виглядає всередині. Зліва ви бачите котел з камінням по кругу, повністю укомплектований, також горщик. Зверху у нас іде труба. Давай я зайду, покажу. Ось дивіться, скільки місця простору, тобто досить спокійно можна лягти в повну довжину. Тут у нас всі полки відкриваються, піднімаються дуже зручно. Тут можна сісти як і на нижній ряд, ось можна спокійно, так і на верхній, хто як любить. Ось такі класні підспиннички. В самій парній у нас липова вагонка. Вона вся прошліфована, профрезерована, щоб було максимально класно. Віконечко в парній у нас відкривається. Ось таким чином. Вже укомплектовано також градусничком, це мінімальна комплектація, але цього досить, щоб вже відпочивати та отримувати насолоду. Замовляйте в компанії LNK, і ми зробимо все дуже швидко, якісно, та я впевнений, що вам все сподобається.